Дорогі друзі, я вже є в прямих ефірах. Розпочинаємо наші ефіри огляд на головних подій та новин дня. Від екстрасенса, тобто від мене. Мусив підзарядити телефон трішки, бо думав, одразу вийду в прямий ефір, а виявилося, що телефон мені розрядився, поки я проводив енергопрактику. І думаю, заряджу, бо як на половині нашого ефіру буде виб'є, то, то буде не дуже добре. Так, сьогодні у нас двадцять перше червня. Будемо, як завжди, робити огляд новин, зачитувати основні новини дня. Так. Тільки де я поставив телефон? Хороше питання. Так. Знаю, де я поставив, залишив його на кухні. Тому дві секунди. Так, є. Є, є, є. І ми з вами розпочинаємо. Що сьогодні ви мені важливого і цікавого понаприсилали, будемо дивитися. Так. <clears throat> Так, Британія, Британія. Так. Цієї ночі відразу кількох безпілотників, відразу кілька безпілотників впали у Новій Моско-, Москві та Підмосков'ї, РосЗМІ. Перший дрон вибухнув у небі в районі села Лукіно у Новій Москві. Ще два безпілотники впали в Наро-Фомінському районі Підмосков'я, неподалік військової частини. За попередніми даними, постраждалих немає. Вночі двадцять першого червня українські військові знищили шість ударних дронів «Шахед». Всі вони були в повітряному просторі Хмельниччини. Бачите, сволочня, що робить. Окупанти активно розповсюджують інформацію щодо евакуації на випадок прориву З С У, Генштаб З С У. Так, у Генічеську на мобільні телефони колаборантів надходять повідомлення з детальними інструкціями та координатами точок евакуації, що в свою чергу викликає панічні настрої.
Пентагон перерахував вартість військової допомоги та з'ясував, що за дві тисячі двадцять другий та двадцять третій роки США переоцінили вартість допомоги, е, переоцінили вартість допомоги шість і два мільярда доларів. Це означає, що Пентагон зможе виділити Україні додаткову військову допомогу на цю суму. Друзі, це перемога. Хм. Цікаво. На ранок двадцять четвертого, двадцять першого червня на правобережжі Херсонщини підтопленими внаслідок підриву військами Р Ф Каховської ГЕС залишаються три населені пункти – Херсон, Новогреднєве та Благодатівка. Там під водою п'ятсот дев'яносто п'ять будинків. Середній рівень води в області становить п'ятдесят шість сантиметрів. Вода повністю відступила від тридцяти двох населених пунктів області, голова ОВА Прокудін. Партизани в тимчасово окупованому Криму працюють над знищенням логістичної інфраструктури, яку використовують окупанти. Сьогодні вночі пошкодили залізничне полотно у Феодосії. Чудово. Британія готує знаковий пакет фінансової підтримки для України. Уряд королівства. Пакет включатиме три мільярди доларів у вигляді кредитних гарантій і понад триста мільйонів доларів двосторонньої допомоги. Так, добре. Від початку широкомасштабної агресії Росія втратила вже понад чотири тисячі танків, повідомили в Міноборони України. Байден назвав Сі Цзіньпіня диктатором через день після візиту держсекретаря США до Пекіна. Американський президент назвав лідера Китаю диктатором, коли розповідав про реакцію Сі на збитий на початку року над США китайський розвідувальний аеростат. А причина, чому Сі Цзіньпін був дуже незадоволений, коли я збив ту повітряну кулю з двома вагонами шпигунської апаратури, була в тому, що він не знав про цю кулю, а це велика ганьба для диктаторів, коли вони не знають, що відбувається, сказав Байден. Вже після цього в Ем Зе Ес Китаю заявили, висловлювання американської сторони безвідповідальні, порушують дипломатичний етикет та є відкритою політичною провокацією. Боже, боже. <clears throat> Сили оборони наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Генштаб Зе Се У. Йдеться про Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку, Вербове, Вільне Поле, Макарівку, де наші військові мали частковий успіх і наразі закріплюються на досягнутих рубежах. Молодці.
В Голопристанській громаді на Херсонщині рівень води поступово спадає, стають видними катастрофічні наслідки затоплення через підрив Каховської ГЕС російськими військами. Велика кількість зруйнованих будинків, під завалами тіла загиблих. Так. Угорщина порушує міжнародне право у поводженні з українськими військовополоненими. Лубінець. Так, помічник вже розбалакався. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив про новий пакет фінансової допомоги для України. Еф ес бе оприлюднила кадри затримання росіянина, жителя Хабаровського краю, який нібито пересилав гроші на зе ес у в криптовалюті. Судити його будуть за держзраду, саме таку статтю шиють хабаровцю. В Україні законом не заборонено публічно виконувати пісні Цоя, так як він не являвся громадянином ер еф Мінкультури. С Ш А уклали контракт із оборонною компанією Raytheon на випуск ракет класу повітря-повітря «Амрам». Так.
одна ціла одна десята мільярда доларів. Ого, добрий контракт. Ракети передадуть, зокрема, Україні, з повідомлення Пентагону. В залежності від модифікації, це від півтора тисячі приблизно до трьох тисяч ракет. Стали ще ближче до Василівки, а біля П'ятихаток надавали оркам по голові. Жорстко. Так, по Токмаку наші працюють. У Зе Се У є успіх на Луганськ... в Луганській області, закріплюється на зайнятих рубежах. Заступниця Ем О України. Найближчими днями Росія може збільшити кількість атак дронами камікадзе, оскільки очікується нова поставка безпілотників. Гуменюк. Про це я вже говорив. Так, це цілком повністю можливо та реально. Тому будьмо уважні, будьмо обережні. Зе Се У можуть розпочати наступ через пересохше Каховське водосховище, здійснивши удар там, де Ер Еф до нього не готові. Воєнний оглядач Білд Юліан Рьопке. Презид... Так, контрнаступ іде нелегко, бо двадцять тисяч квадратних кілометрів заміновано. Президент Зеленський для бі бі сі. Але гадів виженем тих рашистських. Гелікоптери Зе Се У оснастять найсучаснішою системою виявлення ракетних пусків та самозахисту ей ем пі ес Hensoldt. Це бортова система протиракетного засобу для авіації. Чудово.
Німеччина надала Україні черговий пакет військової допомоги. Є С покриє сорок п'ять відсотків дефіциту бюджету України на відновлення до дві тисячі двадцять сьомого року. Гроші надаватимуть у вигляді грантів, кредитів і заморожених російських активів, розповіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На Луганщині Зе Се У провели успішні наступальні дії в районі Білогорівки, закріплюються на зайнятих рубежах. Ем Зе Ес Франції виділить додаткові сорок мільйонів євро допомоги для цьогорічної реконструкції Укр- України. Зброю для перемоги та триста вісімдесят один мільйон євро отримає Україна від Німеччини, заявила очільниця Ем Зе Ес Еф Ер Ен Анна-Лена Бербок на конференції з відбудови України. Додаткові сорок мільйонів євро виділить Україна Франції в рамках безповоротної фінансової допомоги для невідкладної відбудови в цьому році, заявила у Лондоні очільниця Ем Зе Ес Франції Катрін Колонна. Російські окупанти можуть створити в Криму техногенну катастрофу, підірвавши хімічний завод «Кримський титан» в Армянську, Гуменюк. Про це теж я робив прогнози, подивіться, будь ласка. Росіяни будують серйозні оборонні споруди на підступах до Криму, британська розвідка. Що б вони там не будували, Крим буде повернутий під контроль України. Але так, як я казав теж раніше в своїх ефірах, зараз, дай Боже, дуже добре, щоб протягом особливо літа були успішно повернені кордони, рубежі, такі, які були до повномасштабного вторгнення. А питання повернення Криму, питання повернення території Донбасу, я вже теж говорив, це ще може тривати. Тривати. Хочеться, щоб чим пошвидше, але я розумію, що це ще може затягнутися і наступного року. Ну, будемо дивитися, працювати над тим, щоб це було чим пошвидше, але головне, щоб, кажу, поверне, повернуті зараз були кордони до повномасштабного вторгнення, щоб Україна була нормально захищена, щоб зняли воєнний стан. Ось, це зараз такі важливі моменти. Так що цього року цілком повністю, дай Бог, це можливо.
Але й Крим буде звільнений, і Донбас також. Хочеться, щоб все. Ну, шанси є теж, я не кажу, що вони нульові, але по енергії поки що воно йде ось так. Так як я ще колись сказав, що до двадцять сьомого року спокою не буде. Окупанти почали повертатися на колишні позиції після відступу через підрив Каховської ГЕС Гуменюк. Перші літаки еф шістнадцять можуть надійти за шість-сім місяців. Президент Зеленський. У серпні цього року українські пілоти розпочнуть навчання на еф шістнадцять. Ну, хочеться, дай Бог, щоб це було швидше, звичайно. Латвія передасть Україні весь свій флот гелікоптерів. На Херсонщині рівень води від ранку знизився ще на шість сантиметрів. Зараз він становить п'ятдесят сантиметрів. Ова. Україна готує механізми конфіскації п'ятдесят мільярдів доларів заморожених активів ер еф, прем'єр-міністр України. Вчора наші хлопці мали невелике просування в напрямку Роботине, наразі закріпились. Основна бійня за П'ятихатки. За П'ятихатками, Чорнобаївка два. Пригожин говорить, зе ес у йдуть в сторону Молочного Лиману. Якщо вони туди вийдуть, то більшість територій, які були захоплені ер еф під час ес ве о, будуть повернуті противнику. Звичайно, що зе ес у туди вийдуть. І всі території будуть повернуті назад під контроль України. Так, як це і повинно бути. І дай Бог, щоб це було чим пошвидше.
За словами Пригожина, також З С У починають форсувати Дніпро, в Голій Пристані вже з'являються перші Д Р Г, а з сьогоднішнього дня і регулярні війська. Росія в якийсь день прокинеться і з'ясується, що Крим передано українцям. Так все і буде. Чудово. Він прям, бачите, так і правильно говорить, бо так все і буде. Росія створює в Маріуполі філіал Чорноморського флоту, центр нацспротиву. Як прийдуть, так і підуть, пишуть наші, тільки з вогнем і на дно. Правильно. З С У провели успішні наступальні дії в районі Білогорівки. В Парижі пролунав потужний вибух в районі Лувра. Попередньо у будівлі вибухнув газ. Україна намагається повернути із Швейцарії арештовані там шістсот кілограмів золота оточення Януковича, директор НАБУ Кривонос. В Москві знайдений мертвим один із создателей, розробників першої радянської двохступінчатої термоядерної бомби Р Д С тридцять сім Григорій Клинишов, РосЗМІ. За їх даними, мова йде про самогубство, так як Клинишов якоби залишив передсмертну записку, в якій попрощався з рідними.
В Севастополі пролунали два потужні вибухи. Херсон теж гад-, гади обстрілювали. Британія підтримує спрощення вступу України в НАТО, очільник Ем Зе Ес. Так, ось і усі такі самі основні новини за сьогоднішній день. Такий в нас вийшов коротенький огляд двадцятихвилинний. Тому всім тихої мирної ночі. Йду також відпочивати. Справ багато, роботи багато, нечисть треба далі бити, вибивати. Яка буде ніч? Давайте подивимось. Так, кілька, кілька карт. Але вже навіть по відчуттях можу сказати, що ніч, особливо над рання, може бути знов із загрозами прильотів. Давайте подивимося, що підкаже нам Таро. Давайте подивимося, що підкаже нам Таро. Карта п'ятірка жезлів, карта боротьби, королева жезлів, перевертень той, десятка перевернута, і туз, так, десятий аркан, колесо фортуни перевернуте, і туз жезлів перевернутий. Карти перевернуті, тому очікуємо, що ця ніч може бути теж тривожна, особливо сторона центральної України. Чогось теж так засвітилося. Ну, північ, південь, е, перепрошую, пі-, та, північ, південь, схід. Там самі розуміємо, систематично і регулярно гадство рашистське наносить удари. Але сьогодні ще засвітилось так по-особливому, кажу, напрямок центральної України. Ну, частково західної, але західна більше все, все одно сторона, де от там ще Хмельниччина. Ну, така, це вже так ближче до центральної України. Тобто можуть пробувати робити удари там, де і робили.
Напрямок Львівської, Волинської області теж так енергетично світиться червоним. Так що карти перевернуті, ніч може бути доволі тривожна. Особливо, кажу, воно так де над ранок ще теж знак уваги та попередження. Дай Бог, щоб гірше відвелось. Попрошу, тим більше. Кожного разу прошу, щоб Господь відвів від нас тих всіх ворожих, тих всіх гадських, побільше задумок, щоб відвів, щоб знищив, щоб нейтралізував силами добра і світла. Над цим і працюємо. Любі мої, всіх міцно обіймаю. Почуємось завтра в нових прямих ефірах та рекомен... та енергопрактиках. Бережімося, тримаємося, любімося, все є і буде Україна. Тихої мирної ночі всім, миру внутрішнього і зовнішнього. Почуємось.